У Черкасах взялись майструвати величезного чарівного птаха. Заввишки крилатий буде аж 4 метри і повністю розписним. Розмалюють птицю так, аби та відповідала стилістиці регіону. Потому диво пернатого покажуть усій країні. Він представлятиме Черкаси у столиці на День Незалежності у параді вишиванок. До цього магічний птах радуватиме черкасців на одній з міських площ. Подробиці в наших кореспондентів.
Їдальня Черкаської спеціалізованої школи номер 3 перетворилась на майстерню. Тут викладачі художніх шкіл та гуртків разом із вихованцями чаклують над ескізами диво птаха. Курує процесом відома майстриня Ольга Отнякіна-Бердник. Зразки розмальованих пернатих демонструють дітям усюди, аби ті мали уяву про образ. Яким буде її крилатий, вже добре знає маленька Вероніка.
Він може літати і може робити желання. Хто загадає какое-то желание, оно сразу избудется.
Для свого птаха мала ретельно підбирає кольори – червоний, чорний, синій. Допомагає матуся Анжела.
Щоб вона зрозуміла, що можна фантазувати, що це пташка не така, яка в природі існує, а така, якою вона собі її уявляє.
Школярка Ліля також визначилась із образом своєї пташки. Крила, говорить дівчина, в неї будуть вогняні і лишатимуть по собі палкий слід.
Ось бачите, тут на крилах я використала помаранчевий, червоний та жовтий кольори.
А ось Катруся малює сонячного птаха.
Він дарить людям світло, тепло. Ну і в нього дуже багато світлих кольорів.
Із усіх дитячих робіт ескізів відберуть 30 найкращих і створять єдиний образ диво птаха.
Я думаю, що ми зробимо такий збірний образ, що ми візьмемо елементи, притаманні саме для нашого регіону. Ці діти – це тільки маленька частинка, тому що будуть долучені і художники, і різні митці-аматори.
Потому за спільним мистецьким ескізом розмалюють 4-метрову скульптуру птаха. Її замовили у Дніпропетровську. А у серпні диво пернатого виставлять на показ усій країні. Він представлятиме Черкаси у столиці на День Незалежності у параді вишиванок. До цього гігантський магічний птах радуватиме черкасців на одній з міських площ.
Для чого потрібна ця акція? Для того, щоб збудити інтерес до народного мистецтва, для того, щоб створити таку величезну таку хвилю захоплення народним мистецтвом. І, власне, це от та малесенька одна хвилька, яка буде створювати таке величезне цунамі.
Юлія Доброскок, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.
Черкаси вдруге беруть участь у масштабному проєкті «Парад вишиванок». Минулого року черкасці створювали гігантське великоднє яйце під егідою черкаської майстрині Ольги Мартинової.